Huh?
<laughs> Woohoo! Yay!
Вітаю кожного глядача і того, хто просто завітав вперше на канал Живий Обмін Оберіг Життя, Гармонія Буття. І хочу вам запропонувати сьогодні і теорію, і практику. Дуже давно ми не робили ніяких активацій, трошки вже забулися. І ось сьогодні хочеться запропонувати вам практику з нашим каналом інтуїції. Як ви пам'ятаєте, він знаходиться на рівні сонячного сплетіння. Так, ніби в нашому <laughs> животику, як ми кажемо, нутром чую. Взагалі цей канал, він завжди активний, він працює в тій чи іншій мірі весь час. Але ми можемо його підчистити, звичайно, перед активацією і можемо активувати. Тому прошу згадати нашого чудового Яна Липника, також вібраційні коди ДНК, і розглянемо швиденько і, головне, практично наш канал інтуїції. Для того, щоб його почистити, ви на початку, до речі, можете виміряти, так, наскільки він чистий, чи потрібно його чистити, чи він активований, на якому рівні, от прямо зараз. Виміряти вібрації, щоб побачити зміну при активації і при очищенні, якщо ви цього бажаєте. Якщо не бажаєте, то можемо очистити, просто проголосивши тричі ваш намір гарно вголос, так? Або зачитавши код вібраційний також тричі. Він, зачитую, так, отакий. Касіонай, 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 касіонай. Можете подивитися рівень частоти даного каналу до і після за бажанням. Після того, як ви почекали, скоріше всього, десь 3 хвилини, можете виміряти, скільки вам треба чекати, або йдіть за вашими відчуттями, так, ви відчуєте, наприклад, можете дати намір вашому тілу, показати вам, коли очищення закінчується. Також дуже рекомендую ваші ручки поставити на рівні сонячного сплетіння.
на рівні жовтенької чакри, десь так, і відчути. До речі, не забувайте, що десь приблизно в тій області також знаходиться будична чакра тораль, в якій знаходяться наші страхи. Можете наміром чи кодами також одночасно підчистити тораль, а потім його активувати або наміром, або кодом активації шізу, тричі, так, шізу, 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 і дати гарний намір на очищення від всіх усвідомлених і підсвідомих також страхів, які вас блокують. Особливо, якщо у вас так досі якісь є сумніви, страхи, нерозуміння, треба чи не треба. Тобто є якась забобони, наприклад, так, якісь програми у вас прямо от стоять, що не треба працювати, скажімо, з вібраційними кодами. От щось вас тримає від них. Не працюйте, працюйте наміром. Але якщо у вас намір погано працює, то коди можуть допомогти. От якраз підчистити таку програму страху, користування кодами можна за допомогою очищення будичної чакри тораль. Або метод Пучко і зняти цю програму. Так? За бажанням, якщо у вас така потреба є. А якщо ж ви відчуваєте, що це не ваше, тоді поки що не працюйте з даною технікою. Якщо відчуваєте, що ваше, ви готові, ви чудово налаштовані, наміром чи кодом тричі будемо активувати наш канал інтуїції. Проголошуємо Ерловай, Ерловай, Ерловай. Можна тричі, можна 7 разів, можна 9 разів, так, можна 12 разів. В основному тричі чи 7 разів проголошується. Або намір, так, активую мій канал інтуїції. Зазначаємо спочатку на першому рівні, а далі ви можете вже активувати іншим часом на адекватному рівні. Так? І обов'язково для чого ви його активуєте. Наприклад, ви хочете щось знайти, скажімо, вібраційну точку у вас вдома, чи геобіологічне явище, чи якийсь фізичний предмет, чи ваша киця десь заховалася у вас в квартирі чи в хаті, ви хочете її знайти, щоб дати їй пігулку, <laughs> наприклад, так?
Тобто для чого? Це будете, в принципі, робити вже пізніше, на адекватному рівні активувати канал інтуїції і проговорювання для чого. Так? І шукати, йдете в пошук, що ви шукаєте. Зараз же пропоную активувати ваш канал від 1 до 7 рівнів. От зараз ви прямо активуєте на першому, ручки на вашому сонячному сплетінні і роздивляйтеся, що там відбувається. Так, закривайте оченятка і відчувайте ваш оцей центр. Так? А я вам буду поки що розказувати, що ж відбувається від 1 до 7 рівня. Трошки вам прийдеться згадати різні наші сплетіння і також чакри будичного тіла. Отож, перший рівень. Коли ми його активуємо, у нас активується перша підземна чакра. Тобто ми збільшуємо наше заземлення. Отже, активація на першому рівні даному каналу, вона вже покращує наше заземлення. Можете підсилити заземлення візуалізацією чи наміром, так як ви проростаєте вашими корінчиками. Чим краще ми заземлені, тим краще ми можемо отримувати інформацію і сходження космічних енергій на нас. Тобто, чим більше ми тримаємось за землю, тим краще можемо прорости і вверх в альфа-стан, так? Другий рівень активації каналу інтуїції. Він активує наше сакральне сплетіння. Згадуємо, воно знаходиться там, де у нас сакрум, цей копчик. Наш сакральний центр. До речі, не забувайтеся, що в таблиці кодів вібраційних ДНК це все є відповідні відео, так ви можете подивитися, що це означає ця активація, що відбувається. А також, до речі, цей сакральний центр сплетіння на рівні нашого, так, а копчик українською якось він буде інакше. Вилетіло в мене це слово. Я знаю, що є якесь гарне таке слово, і воно мені дуже подобається. І вилетіло, вибачте. Коли ми активуємо це сплетіння, воно нас під'єднує до наших тотемних тваринок.
які нам, в принципі, допомагають підсилити наш канал. Якщо ви, наприклад, знаєте ваші тотемні тваринки, з ними спілкуєтеся, шаманите там з ними, то можете до них звернутися, щоб вони вам допомогли чи призвати їх, це вже за бажанням, так? А можливо відправитися в медитацію з наміром хочу відчути, побачити, дізнатися, наприклад, мою найголовнішу наразі в цей момент, в цей день, от зараз, тут і зараз, тотемну тваринку. Можете пройтися внутрішнім зором по всім чакрам. Вам можуть з'являтися різні тваринки. От роздивляйтеся, можете спробувати поспілкуватися, так? Це вже в залежності від ваших потреб та можливостей. Не всі можуть піти в глибинні медитації, хто може, от другий рівень активації каналу інтуїції вам допоможе. Переходимо на третій рівень. Він активує наше сплетіння спокою. До речі, дуже гарно допомагає заспокоїти наш ментал і очищує наше астральне тіло, що допомагає нам встановити внутрішній спокій. І коли в нас не є внутрішній спокій, ми можемо слухати нашу інтуїцію. От якраз для різних вправ з інтуїцією, щось інтуїтивно визначати, неважливо що. Активація на третьому рівні каналу інтуїції вам допоможе, так? Просто треба трошки війти в оцей стан прийняття інформації, слухати, що відбувається от на рівні вашого сонячного сплетіння, що вам ваш живіт підказує. Слухайте животом, так, своїм тілом. Номер 4, тобто четвертий рівень активації. У нас щось на зразок такої стільникової антенки з'являється, і вона під'єднується до нашого медіумного каналу. Вона його, до речі, і очищує. У нас йде баланс наших полярностей в тілі, а ви знаєте, що ми суперполярні, у нас і плюси, і мінуси всюди, про це є окреме відео про руки і про тіло, в принципі. Йде ось екілібровка наших полярностей і допомагає нам спілкуватися на рівні душа з душею. Це, до речі, може допомогти спілкуванню, наприклад, з вашими тваринками чи немовлятками, ну, чи з іншою людиною, яка, наприклад, не розмовляє, ну, чи спробувати порозмовляти душа з душею, так, за допомогою четвертого рівня активації каналу інтуїції. Отже, рівень п'ятий, він активує нашу другу підземну чакру. Також відкриває нашу сьому нашу загальну верхню чакру і ерепсус. Так, ерепсус – чакра ведичного тіла. А наша шишковидна залоза активується і очищується інша будична чакра імра. Нагадую, це все є і в відео, і в таблиці, не будемо зупинятися на цьому. Шостий рівень очищує, активує наші наді, а також канал телепатії. Він хоч дуже там тоненький, зверху така антенка відкривається, але він гарно працює. Він і очищується, і активується. От на якому рівні можете перевірити, якщо є таке бажання. Шостий рівень нас з'єднує з кундаліні нашої землі. Нагадую, кундаліні – це енергія запліднення нашої землі. У нас вона також є. А ця енергія, так, вона ще й пов'язана з енергіями Чорної Діви Марії, про яку було аж цілих 5 відео. Є ініціація від Гаї з кундаліні нашої землі. Хто проходив, дуже чекаю ваші відгуки, чи ви її пройшли до кінця, чи ні, чи щось відчули. З'єднання вашої енергії з земною енергією, хоча це одна й та сама. Так, ми під'єднані до органічної матриці, до нашої землі і, по суті, цю енергію нам дає наша планета. Також шостий рівень, він стимулює і очищує наше третє око. Особливо, в кого працює дуже добре яснобачення, бо цей канал там проходить, також так, шишковидна залоза, все воно пов'язане одне з одним, про це є також окремі відео. Тобто там вся ця зона стимулюється і очищується. І отже, сьомий рівень. Він активує саме третє око і відкриває наше інше сплетіння візіонерське. Воно дуже потужне, якщо ви пам'ятаєте відео на цю тему, це дуже потужне сплетіння. Але сьомий рівень активується не у всіх і не завжди. Можливо, треба буде трошечки потренуватися, бо це таке відкриття різних можливостей, ну, у вас як ясновидця. Тому є, до речі, ще інші рівні, так, все активується наміром. Але, звісно, ну, це вже залежить від вас. Якщо ви вже хоч 7 рівнями навчитеся працювати, активувати і відчувати хоча б, що йде якась зміна, так, що відкривається канал на рівні сонячного сплетіння, то це вже дуже-дуже круто. Дуже б хотілося почути ваші відгуки і відчуття. Отже, що ви можете, наприклад, відчути? Коли ви ставите ваші ручки на рівні вашого сонячного сплетіння, так, закрили ваші очки, щоб краще сконцентруватися на цій зоні, активуєте. Якщо ви змогли відчути ваш канал, так, от там з'являється, потовщується канал. Він може бути вже відкритий, ви можете його вже навіть не активуючи відчути, так, але коли ви активуєте вищий рівень, то він стає більший, точніше його кут відкриття може відкриватися чи закриватися, або можуть бути інші варіанти, що з ним відбувається. От зараз ми їх і розглянемо. Дуже класно тим, що, бачите, активація даного каналу, вона допомагає якби задіяти і інші екстрасенсорні варіанти, та шишковидна залоза, чакри будичні, чакри астральні, так, наші чакри підземні, верхні, різні канали, те ж саме і медіумний, і телепатія, йде екілібровка, так, наших полярностей, активує і комунікацію на рівні душа-душа. Тобто він ніби включає те, що потрібно для того, щоб зробити необхідний варіант роботи. Так? Ну, в залежності, що ви робите. Чи ви шукаєте, наприклад, якийсь предмет, чи геобіологічне явище, чи якесь енергетичне явище. Або, наприклад, коли ви хочете задати якесь питання і отримати відповідь так чи ні за допомогою даного каналу. Це також можливо. Але для цього ось треба дуже гарно відчути вашими руками чи внутрішнім зором, коли ви дивитеся, так, у кожного по-своєму працює. Оцей кут відкриття каналу. От якщо ви це відчуваєте, то вашим внутрішнім маятником прекрасним може стати саме оцей канал. Тобто, якщо він дуже гарно розкривається і кут розширення, розкриття збільшується, то це, по суті, позитивна відповідь. Так, відповідь так. Ну і ви можете потренуватися з різними питаннями, які, звісно, вимагають приблизно відповіді так і ні, дуже чітко, і побачити, як він реагує. Ну, наприклад, чи ось це місце, де я знаходжуся, воно для мене там безпечне, чи енергетично, наприклад, дуже хороше. Тобто ви можете задавати ті питання, які вам йдуть от зараз в моменті. Чи там, наприклад, чи потребує це місце очищення, в якому я знаходжуся, так? Тобто, що вам от йде зараз для практики, от таке питання, тільки так, щоб на нього відповідь була так чи ні. А якщо це ні, так, то канал, він може бути, ну, або як, ніби як закриття, так, він ніби в вас втягується, кут його відкриття зменшується, або ще може бути таке враження, ніби як він мигає, ніби так відкривається, закривається, відкривається, закривається, так, тобто щось там відбувається. Те саме може бути, якщо от відповідь не дуже відома, так, щось незрозуміле. Тобто він ніби як сканує різні варіанти відповідей, всі ризики чи щось позитивне. В будь-якому разі, якщо він мигає, щось там з ним відбувається, він може якось там поплисти, наприклад, кудись рухатися, з'їхати кудись, так? То це, скоріше всього, ні, ну або невідомо, не зараз, можливо, чи тобі цього не треба знати. Тобто оці всі такі відповіді можна впихнути в одну категорію ні чи майже ні. Наприклад, не зараз, так? Ну, якщо відповідь так, то він дуже гарно відкриється, і якщо ви, наприклад, бачите його, то він стане яскравим, блискучим, так, може там проявлятися якось в кольорах і тому подібне. Ви можете, в принципі, просити у своєї власної інтуїції, у своєї власної душі, так, бо це ви розмовляєте з власною душею, якісь і поради, чи прийняття рішень якось собі згладжувати за допомогою цього каналу. Але, звісно, це залежить від ваших відчуттів чи бачень, так, що відбувається в тілі. Дуже радію, що ви взяли і активували перший рівень. І хочу почути, чи ви щось відчули. І якщо пішли в практику щось шукати, куди вас завело, так? Чи фізичний предмет, чи енергетичне явище, геобіологічне явище, наприклад, чи ви щось знайшли, як <clears throat> реагувало ваше тіло чи ваш канал. <clears throat> Якщо ви, наприклад, канал не відчуваєте, але він впливає в будь-якому разі на ваше тіло. Він вас веде, так? Коли ви йдете з наміром «хочу знайти, там, нехай буде мою кішку», У вас в голові кішка, кішка, кішка. От чи щось додалося до пошуку вашим тілом при активації каналу інтуїції? Ви ж, якщо працюєте тілом, так, чи руками, ви знаєте, як вони реагують, куди вони нас ведуть. От чи щось додалося? Якщо поки що нічого не додалося, нічого не відчулося, не переживайте. Для цього існує і практика. Практикуйтеся. Удачі і щиро сподіваюся на ваші відгуки. Взагалі, хоч щось відчули, не відчули. Звісно, з першого разу, можливо, нічого не відчуєте. Це також нормально. Так? Тобто це процес. Всі ці канали, особливо екстрасенсорні, вони напрацьовуються. Так, енергію туди трошечки треба хоч іноді проганяти, і все буде дуже добре. Ну, найголовніше, для того, щоб воно розвивалося, треба реально ними практикувати. Так? Тобто не просто взяв, почистив і активував, а реально пішов і щось шукаю. Чи запитую конкретне питання і отримую відповідь інтуїтивно. Чи роблю якусь там вправу, чи практику. Для цього вони і потрібні. Дякую за увагу. Бувайте! Авах!